Триває 198-ма доба протистояння російському воєнному вторгненню. За минулу добу Збройні сили України знищили ще 650 російських окупантів. А з початку повномасштабного вторгнення Росія вже втратила 51 900 солдатів. Найбільших втрат ворог зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Так, бойові втрати противника за останню добу орієнтовно склали 10 танків, 18 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 1 гелікоптер, 4 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 55 одиниць автомобільної техніки, а також 4 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються, підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Нагадаємо, російські війська зосереджували зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Ворог також постійно веде повітряну розвідку безпілотниками, а також продовжує вживати заходів щодо покращення логістичного забезпечення своїх військ.